Вітаю, друзі, на каналі. От така гора циліндрів, як бачите. В коментарях пишуть, чого не виходять серії по форсуванню двигуна ІЖ юпітер, чого я припинив роботи. Насправді оця гора циліндрів, вона якраз і вказує на те, що роботи не припинені, але по суті нема чим похвалитись на сьогоднішній день. Чого я, в принципі, і назвав відео «Не починайте форсувати двигун Юпітер, поки не побачите це відео». На самому початку було дуже багато ентузіазму, скажу чесно, я вже хотів завершити цей проект, тому що ну, дуже багато часу він займає, дуже творча робота, і до багато чого я був просто не готовий. Але все-таки люба невдача – це досвід.
який, в принципі, дуже тяжко отримати. І я хотів би з вами поділитися нюансами і проблематикою, з якою я стикнувся в процесі е, роботи по двигуну ІЖ юпітер. Е, від останньої нашої зустрічі пройшло вже трохи багато часу. Це було здебільшого теорія. Е, я шукав дорожню карту, як би я хотів е, форсувати даний двигун, е, які деталі я хотів би використати, чому. Ну, здебільшого багато теорії. До речі, дякую підписнику Анатолію. Надав мені дуже багато літератури по двохтактних мотоциклах, по розрахунку резонатора. Ну, реально бомбезна література. Я дуже багато почерпнув нового і встиг зробити в Excel таку програмку, яка мені розраховує резонатор під оберти двигуна. І так, друзі, от така програмка. Значить, які тут дані можна вносити. Відповідно, от хід поршня, довжина шатуна, ставимо фазу, яку, яку нам потрібно, наприклад, там сто сімдесят п'ять градусів, сто сімдесят п'ять для прикладу. І нам, відповідно, вибиває від краю гільзи до краю вікна, яка відстань має бути, і висота самого вікна. Тобто ми можемо порахувати випускне вікно. Ми обираємо собі любу фазу, яка нас цікавить, там, ну, сто дев'яносто, наприклад. Ой, сто дев'яносто. сто дев'яносто шість. Маємо двадцять дев'ять і двадцять вісім. Тобто, от така цікава, гарна програмка. Дякую Анатолію. Е, також книжка е, двохтактної карбюраторної двигателі внутрішнього згорання. Е, Житков «Секрети е, високих скоростей». Е, оця книжка, зараз вам покажу, дуже старенька, е, на англійській мові. Я її собі переводив. Отака Two Stroke Tuners Handbook. От. Книжка по, е, по тюнінгу, скажімо так, двохтактних двигунів. Е, дуже багато тут інформації, такої всякої різної, але також старий, там золотники. М, Багато описів. Ну, дуже схожа на книжку Григор'єва, тільки більш, більш обширний матеріал. От, більш розписано детально. Тому от таке. Дякую Анатолію. І зараз вам покажу програмку по резонаторах. Першим кроком було, Анатолій надав мені програмку, по якій можна розрахувати фази, бо я робив це досить примітивно, там лінійкою і транспортиром. А на сьогоднішній день просто в Excel ввести формули, і ти міняєш змінні, і ну, абсолютно за секунду бачиш результат. Тому дуже полегшило роботу. Я подивився, як працює е, дана програмка, і в принципі, враховуючи те, що таку програмку можна розробити на будь-які підрахунки, і воно досить зручно, бо ти ввів просто дані, і воно тобі вибило кінцевий результат. Я собі зробив е, програмку на розрахунок резонаторів. І так, друзі, е, значить, е, я, надихнувшись програмками в Excel, згадав студентські роки і зробив собі е, відповідно три варіанти розрахунку резонаторів. Перший варіант це такий більш точний, там розраховується і довжина хвилі, ну і багато параметрів, я зараз не буду перечисляти всіх. Вводиться, наприклад, як я зробив, от я вводжу собі максимальні оберти, наприклад, не сім з половиною тисяч, а там п'ять тисяч п'ятсот або п'ять тисяч в мене вийшло. Відповідно, зразу в мене всі параметри міняються. Для полегшення в мене тут є креслення, і всі величини я вже маю розраховані згідно цієї таблиці. Наступний варіант це по Григор'єву. Тут розрахунок значно простіший. Відповідно, тут і е, беруться величини трошки інші, е, береться довжина, довжина конусів, діаметр. Е, в принципі, діаметр нульовий конуса, середній і е, кінцевий. Якщо порівняти з цими, то тут більш точніше, тут більше даних по конусу. Тобто тут береться середній, і вже що у вас виходить на з'єднанні між початком і серединою, по суті, ви ставите. Ну і, звичайно, третій варіант – це Войтенко. Тут ще інакший розрахунок, але, по суті, так само вводиться. Я собі зробив так, що я вводжу оберти двигуна, і в мене міняються формули всюди. От ще раз сім тисяч п'ятсот наберу. От, Enter. І в мене тут помінялись циферки, тут помінялись і тут. Тобто я, е, по суті, зробив Залежні три методи розрахунку. І я можу собі порівняти по різних методах, яка конфігурація резонаторів вийшла. Трошки посидів один вечір, але все-таки все продуктивно вийшло, і зараз я маю вже готові резонатори. Тому тут отака гарна програмка. Реально багато деталей є, і я зупинився, просто товчу воду в ступі навколо тих циліндрів. То велика проблема. Я зараз коротко розкажу вам про, про неї, щоб ви не робили тих помилок, що я. Перше, здається, моє відео було про те, що Юпітер чотири краще піддається форсуванню, але це з точки зору такого форсування, напевно, вісімдесятих років, тому що в нього там е, трошки інші фази, він вже, можна сказати, форсована версія. Якщо з точки зору сучасного форсування, коли вже є бормашинки в, в кожного, по суті, ну, невелика проблема, по крайній мірі, її купити, коли можна зробити, там, дістати карбюратор, схожий до, до Мікуні, коли можна зробити і поставити пелюстковий клапан, це все новий рівень. І, по суті, чи це буде п'ятірка чи четвірка, воно вже якби не має е, такого значення. Але є нюанси, які мною не були враховані, і я би хотів вам показати. Е, до речі, тут є головки, е, степінь стиснення я порахував, головки підрізані, там я якийсь маленький шортс викладав, там було видно, підрізав мені Олександр Юрченко їх. Е, ну, зробив дуже класно, я задоволений. Е, по циліндрах. Значить, не то, що я дуже жадний, але хочеться максимально взяти участь в роботах самому. Ну, звичайно, що можна зробити самому. І, відповідно, я вирішив зайнятися такою справою, як портінг, бормашинкою, запиляти собі циліндр. Приблизно вибрав траєкторію кута правильного, щоб було хороше наповнення. І от зрізав купа м'яса, прошу, видно, думаю, тут на камеру. І вскрилася мені рубашка. Тобто перестарався, на жаль. Це був перший циліндр, напилявся, десь дві години то пиляв, ну, зіпсував його. Наступний Наступна пара циліндрів. Е, получилось, я почав пиляти п'ятий канал, е, трошки поспішив і зробив п'ятий канал на міліметр чи півтора вище е, перепускних. Ну, не знаю, чи це велика проблема. До речі, напишіть в коментарях, тому що Yamaha R D триста п'ятдесят робить, є версії, де вона робить п'ятий канал на нуль вісім вище. Хоча Григор'єв е, пояснює, що має бути на півтора міліметра п'ятий канал нижче, е, щоби перший якби була продувка зі сторін, а далі факел п'ятого каналу направляє е, суміш більше е, ну, прямо на свічку. Запиляв я один циліндр, запиляв другий циліндр, почав підрівнювати і вийшло мені півтора міліметра вище перепускних каналів. Знову відпало <laughs> два циліндра. Третю пару я зробив все вже ок, ну тобто <laughs> десь на третій парі я вже е, набив руку, зробив п'ятий канал, все класно. От, як бачите, це вже розточений циліндр, все супер. Поршень від Yamaha. От зараз, секунду. От, Yamaha R D триста п'ятдесят. От, згори погано, погано завжди вставляється. От. Ну і стало питання інтеграції поршня в сам двигун. Як ми з вами говорили, є декілька варіантів. Е, значить, по суті, треба посадити е, циліндр на шість сімдесят п'ять вниз. Е, кажуть мені хлопці, які тим вже займались, нічого не вигадуй, не фрезеруй картер. Ну, тому що я собі планував, що фрезерну картер, фрезерну е, трошки підточу під циліндром, і по суті в сумі в мене вийде шість сімдесят п'ять. Як нас кажуть, перша думка від Бога. Ну, послухав хлопців, нічого не переживай, давай зрізай собі сім міліметрів з-під циліндра і буде тобі щастя. Зрізали сім цилін-, сім міліметрів з-під циліндра, вскрився в мене впускний канал. Все, ну, вставити його можна, бо, е, в принципі, площина прокладки дозволяє, е, оці, оцю, значить, щілину, в принципі, вона ні на що не впливає. Але якщо взяти отут товщину, тут товщина, ну, як, ну, я не знаю, може міліметра навіть нема. Тому трошки, ну, мені якби не хочеться ставити такий циліндр. І відповідно напилявся, і третя пара циліндрів знову не йде.
Взяв я четверту пару циліндрів, я, напевно, позбирав всі циліндри в районі. Четверту пару циліндрів, знову зробив п'ятий канал, знову е- розточив циліндри. Е- і от тепер віддав на підрізку вже і циліндри, і картер. І тільки тепер, е- ну, я думаю, цього тижня вже буде, якщо прийде, я зніму обов'язково відео, вже в мене буде хороший варіант з підріз, ну, з підрізаним і картером, і циліндром, все як, як я собі і задумував. Отак, хлопці, в принципі, отака робота, може для когось і дурна з тим форсуванням, займає купа часу, купа нервів, тому що дуже неприємно, коли ти вже чекаєш циліндри, щоб вже, ну, перейти до якогось м, процесу зборки двигуна, і ти не можеш перейти, тому що от така от штука виходить. Е, ну, я надіюся, вже четверта пара циліндрів буде завершальною, е, і мені вдасться вже перейти до якогось е, процесу зборки. І що я хотів сказати в плані четвертий чи п'ятий Юпітер. Хлопці порадили мені досить непогано е, і правильно, але ну, не буду там, значить, когось звинувачувати, бо я так само про це знав, і я знімав відео, що впускний, е, впускне вікно на четвірці, воно посаджене на сім міліметрів вниз. І переважно люди е, форсують е, мотоцикл, е, ну, мотор від ІЖ юпітер п'ять, і там такого явища і бути не може, тому що там, ну, досить багато м'яса. І в плані форсування тепер я вже вам з власного досвіду скажу, що все-таки краще брати п'ятий мотор, тому що підняти, підняти випускне вікно ви можете бормашинкою, ну, абсолютно без проблем. Тобто зробити фазу впуску е, таку, як вам підходить, на п'ятому двигуні нема проблем. А от посадити циліндр під поршень Yamaha, вам вскриється от, от така от штука буде. І в плані дешевизни, ну що, якщо є потреба поправити площину, ну тоді окей, тоді можна брати і четверочний, там фрезернути ще блок. Ну якщо блок нормальний, то дешевший варіант, звичайно, буде п'яті циліндри, ви просто збираєте сім міліметрів, ну не сім, шість, шість сімдесят п'ять і маєте готовий варіант. Тобто в подальшому, якщо вам не сподобається, на сток перейти взагалі без проблем.
До речі, народ, маю отаку, такий комплект е, на шестеренчатий привід на ІЖ Юпітер. Е, буду продавати. Кого цікавить, пишіть е, коментарі, якось зв'яжемося. Відпродам по собівартості, яку витратив на цей привід. Мені він не підходить, так як е, я думав, що на Yamaha R D триста п'ятдесят е, така сама передача, як на Юпітері. Тобто йде, е, йде у нас вал двигуна, йде первічний вал, і він має привід на шестерню. Тобто у нас виходить, е, що двигун крутиться назад, як в планеті Спорт. Але на Yamaha R D триста п'ятдесят, як можете бачити на рисунку, між е- валом на зірочку і колінвалом стоїть проміжна шестерня. Тобто двигун крутиться вперед. Оскільки я використовую поршня від Yamaha R D триста п'ятдесят, мені обов'язково, щоб колінвал крутився е, тільки проти годинникової стрілки. Тому цей комплект мені не підходить. Пишіть в коментарях, хто ставить на сток. Кажуть, що працює гарно. Е, трошки виє, тому що прямі зуби, але в загальному працює гарно, не дьоргає двигун і працює рівненько. Тому можу відпродати такий комплект по собівартості. Я розумію, що багато теорії, ще мало що зроблено, багато деталей, але, на жаль, є так, як є, і я не можу на це повпливати. Здаватись я не буду. Ми доб'ємо той мотор, я його запущу, ми на ньому обов'язково проїдемося, я зроблю якийсь е, такий глибокий обзор, наскільки вартує та вся єрунда, ну, трати часу і так далі. Всім мирного неба. Дякую за увагу, до зустрічі.